Не забувати про важливість нашої підтримки і безупинно допомагати нашим захисникам. Сьогодні за ініціативи громадської організації «Рівне разом» до одного з медзакладів Рівного, у якому лікуються наші військові, прибула автівка, завантажена препаратами, необхідними для лікування. Секретар Рівнеради і водночас почесний президент громадської організації «Рівне разом» Віктор Шакирзян розповідає: допомагати захисникам України – це обов'язок для кожного українця, особливо якщо йдеться про поранених, про тих, хто ризикував життям і віддав своє здоров'я во ім'я захисту нашого народу.
Є потреба, вони чітко розуміють, що є бюрократична ситуація, є так само можна звернутися до благодійника, який так само візьме на себе зобов'язання і він це допоможе. Тому кожного разу громадська організація «Рівне разом» долучається до таких ініціатив і буде і подальше це робити, тому що адже наші герої, наші військові, вони сьогодні боронять нашу країну. І маємо чітко розуміти, кому ми зобов'язані.
Та це не єдине, чим допомогли благодійники. Як розповідають лікарі, враховуючи, що пацієнти постійно надходять на лікування, потреба в сучасному операційному відділенні надзвичайно нагальна. І те, що Віктор Шакирзян та його громадська організація допомогла з облаштуванням оперблоку, надзвичайно цінно і необхідно.
Це виникло питання в розширенні відділення, виникло питання в оновленні операційного блоку, оновленні медичного обладнання. І для швидкої реалізації даного завдання, даної потреби, ми звернулися до Віктора Володимировича, який, до речі, не перший раз, не перший, скажімо так, ну, ми з ним давно співпрацюємо. Буквально за якихось 3 тижні <clears throat> з <clears throat> того наявного приміщення, яке було непридатне ні до чого, ми створили оперблок, ми створили перев'язувальну, ми створили оглядову.
За допомогою благодійників вдалося оновити оглядову, перев'язувальну хірургічну інфекції та операційний блок.
Наше зобов'язання, що їм допомогти, отримати належну допомогу. Тобто суспільство має так само приділяти максимальну увагу, витрачати на це гроші і чітко розуміти, що це сьогодні вкрай потрібно і вже сьогодні. Розумієте, це не потрібно відкладати на завтра.
Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.